Що дає <laughs> гра GrowЩІ? Перше – це безпечний простір для фінансових рішень. Для того, щоб експериментувати, для того, щоб втілювати різні стратегії у життя, які можуть допомогти вам ставати фінансово незалежними або приводити до банкрутства. Друге – це практично зрозуміти, що означають слова фінансова грамотність, як ті чи інші дії допомагають покращити якість життя, рівень життя і фінансову сторону в принципі. Третє, виходить трішки з другого, ви себе відловлюєте на мислі, зміна саме цього мислення, наших рішень. Ви обдумуєте різні варіанти і починаєте бачити, як якісь певні переконання, які є у вас в голові, не відповідають реальності. А наступне, четверте, це вже безпосередньо ядро фінансової грамотності, де ви вчитесь перефокусовувати увагу з роботи для грошей на дії, де гроші працюють для створення більше грошей. Відповідно, оця зміна мислення – це ключова ціль гри. П'яте, одне з найважливіших для більшості учасників – це поєднання зразу трьох компонентів. Це живий досвід в групі. Ця гра – це одночасно і нетворкінг, і навчання, і розваги. Поєднання і комбінація дає змогу народжуватись новим ідеям і новим партнерствам. Хтось на грі знайшов того, з ким одружився, хтось знайшов інвестора, хтось просто приємно провів час з тими людьми, які були їм симпатичні. Отож, приєднуйтесь на гру, якщо вам сподобалось те, що ви почули. Бронюйте зручні дати.